Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні мова піде про ще один спільний проект, до якого я вирішила приєднатися. Звичайно, посилання всі я залишу внизу, всі списки дівчаток, які беруть, беруть участь в цьому спільнику, я все залишу. Це спільний проект «Іграшковий бум. Зима», який організувала Оксаночка Недошитко. І в цьому спільному проєкті ми будемо в'язати іграшки, в'язати, дов'язувати, ну, в кого що, хто що планує робити. І коли я побачила відео Оксани, і я одразу вирішила долучитися, тому що ну, в мене давно було, ну, я в голові виношувала план е, зв'язати одну таку, можна сказати, іграшку. Але насамперед я хочу дов'язати. Зараз я вам покажу, трішки пошародю. У мене, я в'язала раніше котів Саймона. Ось такі, такі коти. Ось у мене лежить недов'язаний. Це, мабуть, ще, ой, мабуть, ще з тієї зими він у мене недов'язаний. Усе, тут майже все готове. І лапки, ось, і, і ногтики, і мордочка, і глазки. Ось тут воно все в мене в кучі. Ось, ви можете бачити, тут все майже готове. Не майже, а готове. Залишилося дов'язати мені тільки тулуб. І тому, коли я побачила відео Оксани, я одразу вирішила приєднатися до цього спільника, тому що, тому що мені потрібен був такий товчок, щоб доробити цю іграшку. Ну, я ну, не дуже полюбляю, коли в мене лежать недов'язані речі. Я й так намагалася до Нового року подов'язувати все, що, що в мене залишилося, але все рівно там, е, здається, в мене спідниця залишилась так і недов'язана. І я згадала, що в мене ще лежить ось цей кіт. Цей кіт в'яжеться в машину, така іграшка. Можливо, ви бачили всі, на липучки цепляються на лапки. Липучки я купувала в Аврорі, крючки відривала, там крючки на липучках, крючки відривала, а липучки самі пришивала до лапок кота. І вішається в машину, я в'язала на подарунок, вішається в машину такий кіт. Ну, класний, прикольний, мені дуже подобається. І м'якенький, і ну, ну, чудовий. І тому е, в мене оце такий буде процес, я хочу завершити цього свого кота, який вже в мене проситься дуже давно, щоб я його доробила.
А другу роботу, я не знаю, можна так чи не можна, <laughs> Оксано, я не хочу е, повністю розкривати свої, так сказати, карти. Ось я вам зараз покажу, це в мене ось, я в'язала іграшки, і це все, що в мене залишилося від іграшок. Тут у мене в планах були, і ось я на ведмедиків купувала, ось таку хотіла ведмедика зв'язати. Але так все іграшки і залишились. Це в мене від міні-маусів залишилися мої ниточки. Ось навіть я в'язала, щось не сподобалось, залишила. І у мене є така задумка, я дуже давно винашую цю задумку в голові. Мені хочеться зв'язати таку іграшку-розвивайку. Але я, ну, не скажу повністю, як це буде, яка це буде робота, тому що, ну, в голові в мене вже все є. Я вже бачу цю картинку, як я хочу зробити, як я хочу зв'язати, але зараз повністю я не хочу розказувати, тому що, ну, можливо, щось не вийде, щось... Якщо не вийде, я також розкажу, що в мене не вийшло обов'язково. Але я хочу трішечки вже, як зв'яжу, щось у мене розпочне виходити, щось вже буде видно, що, що це за іграшка така. Я обов'язково зніму відео і обов'язково вам це все покажу, свій, свій процес, свою роботу, як що в мене виходить. Так, так що це буде такий невеличкий відеозвіт про моє доєднання до дівчаток у спільний проект «Іграшковий бум». Тож, якщо вам цікаво, заходьте, підписуйтеся, будете дивитися, які іграшки дівчатка в'яжуть. Ну, класно, ну, чудові, ну, чудові майстрині у нас дуже, дуже класно в'яжуть. Тож приєднуйтеся, підписуйте, підтримуйте їх. Це дуже потрібно, це надихає, це наштовхує творити, це дуже велика підтримка. Так що ось такий невеличкий відеозвіт я сьогодні вирішила відзняти. Процес того, що в мене буде виходити, я не знаю, до кінця тижня я встигну показати чи ні, чи буде в мене щось в'язатися, я не можу сказати, але сподіваюся, що до кінця тижня я щось все ж таки розпочну і мені буде що вам показати, тому що мені самій дуже цікаво, що, що в мене вийде із мого задума, із моїх планів. Дуже хочеться спробувати і показати вам, чи вийшло в мене, чи не вийшло. Тож, буду закінчувати. Це таке коротеньке відео. Підписуйтесь, заходьте, надихайтесь, приєднуйтесь до нас і в'яжіть разом з нами. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!